тридцять першого липня Київський райсуд міста Харкова продовжить розгляд справи по єдиним енергетичним системам України. Достеменно невідомо, чи буде присутня у судовій залі Юлія Тимошенко, адже думки вітчизняних та закордонних лікарів щодо стану здоров'я ув'язненої кардинально різняться. Українські лікарі вважають, Юлія Тимошенко може брати участь у процесі, німецькі ж категорично проти. Сторони звинувачення та захисту слухали наші харківські колеги.
Юлія Тимошенко не може брати участь у судових засіданнях у справі Є С У. Вітчизняні судмедексперти проаналізували стан здоров'я ув'язненої і дійшли такого висновку. Думку фахівців озвучила представник сторони обвинувачення, прокурор Марина Капінос.
Підсудна за станом здоров'я може приймати участь у судовому засіданні, може сприймати інформацію, відповідати на запитання і не має ніяких перешкоджань щодо участі у судових засіданнях.
Водночас захист наполягає, за станом здоров'я Юлія Тимошенко не може з'явитися на судове засідання, адже з цього приводу існує вердикт закордонних лікарів.
Є абсолютно чітка позиція німецьких лікарів, які висловили її в тому числі публічно, що за станом здоров'я поки що, на жаль, Юлія Володимирівна не може приймати участь в судовому засіданні.
Нагадаємо, суддя Київського райсуду міста Харкова Костянтин Садовський врахував клопотання сторін і переніс слухання справи по Є С У на тридцять перше липня у зв'язку з відсутністю обвинуваченої. Суддя також зобов'язав сторони держобвинувачення і захисту за один тиждень ознайомитися з результатами експертизи стану здоров'я Юлії Тимошенко.